Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні покажу вам приголомшливий овочевий салат в духовці, який не тільки смачний, а ще й корисний. Він вас дуже здивує способом приготування. Починаємо! Нам знадобляться дві картоплини, два буряки та дві морквини. Нарізаємо всі овочі кубиками, не надто дрібно, щоб вони залишилися соковитими після запікання. Викладаємо овочі на деко, застелене пергаментним папером, додаємо трохи олії, сіль та чорний мелений перець, все за смаком. Гарно перемішуємо і відправляємо в духовку, розігріту до двохсот градусів приблизно на двадцять п'ять тридцять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Поки овочі запікаються, нарізаємо чотири мариновані огірки кубиками та подрібнюємо зелену цибулю. Вони додадуть страві приємну кислинку та свіжість. Овочі готові. Дивіться, які вони рум'яні та ароматні. Перекладаємо їх у велику миску, додаємо нарізані огірки та зелену цибулю, а також консервований зелений горошок. За бажанням можна додати ще додатково трохи олії та мелений чорний перець та сіль за смаком. Перемішуємо. Цей салат – справжня знахідка, простий, смачний і дуже корисний. Ідеально підходить для вечері або як гарнір. Обов'язково спробуйте і напишіть у коментарях, як вам. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!